Якщо ви являєтесь тією людиною, яка каже про те, що церква та священники не потрібні, ви дома самі читаєте Біблію та молитесь і являєтесь уже врятованими. Вітаю вас, ви знаходитесь під обольщением сатани. Сатана – обманщик, клеветник і лжец. І він не хоче, щоб чоловік соединился з церков'ю Ісуса Христа, потому що церковь – це тіло Божє, церковь врата ада не одолеють, так як це одне ціле з Ісусом Христом. Бог своїй церкві дає спасіння, і церковь свою він назвав невестой. Но не всі релігіозні общества людей, які називають себе християнами, имеют якесь отношение ко Христу. Везде надо дивитися на плоди, як Ісус і учив. По плодам їх познаєте їх. Не буває так, що дерево худе, а плоди добрі, или наоборот. Эта церковь, она плохая, но там спасаются люди. Такого не буває, значить, це хороша церковь, жива. Я вас приглашаю именно в живу церковь.